Друзі, тест-драйв будемо робити на Suzuki Address V 125 S. Есочка в незвичайному такому кольорі, в прекрасному стані, практично на новій гумі, розмитнений, з документами. Так що кому подобається, купуйте, бо швиденько розходяться і причому дуже швиденько. Гарний спідометр зберігся, хто знає, про що я. От ески в нас на сонечку вигорає приборка, і вона така стає або жовта, або тускла. Тут в ідеальному стані приборочка, це їхня болячка усіх рідкокристалічних. От. А що можу про адрес розказати? Нічого, мабуть, нового, хто дивиться мене постійно. Класна, зручна, шустренька модель за, скажімо так, помірною ціною. І плюси, от плюсів дуже багато у Ески, а як таких мінусів практично немає. Єдиний мінус — це слабоватий задній варіатор, це розхідник, який там коштує в районі $100 нова запчастина, але слабоватий він тільки на, скажімо, якихось там 9-10 версіях, от, які йдуть без сальника. Ну це вже так, не будемо глибоко знайомитись. Коротше кажучи, в них єдина така, щоб не критична, але проблема — це задній варіатор, за яким потрібно трошечки уважніше дивитися, так як там має бути доріжки помазані в цьому варіаторі. І все, це єдиний, скажімо так, фактор підвищеної уваги. А так в загальному масло, масляний фільтр. Єдина моделька, яка має масляний фільтр. От, тобто, ну, супер. І заводська сигналізація. Я вже мовчу за лімітовану еску, в якої є і підігрів рук, і підігрів сидіння, то взагалі самий крутий скутер, який поки що я зустрічав. І по зручності на мій зріст 1,90 м мені, ну, максимально зручно. І по розмірах він невеликий, а, скажімо так, трішечки більший, ніж якась там звичайна 49-кубова моделька. І приборка гарна, ну от все є. От є все. І дизайн симпатичний, є повністю. І старт є гарний, коли треба. О, у нас вже є 80.
90. Ого! Так, ну що я вам можу сказати? Я приємно вражений. Перша еска, яка зі мною біжить 100 км на годину. Зараз я навіть зроблю тест в іншу сторону, щоб ви переконалися, реально сотку їде. Дивіться, як впливає дорога. Туди я набрав сотку, точно набрав соточку під гору. От, а з гори, але проти вітру, от 95 більше він не хоче. Тобто вітер дуже-дуже сповільнює. Тобто максимальна швидкість тут в залежності від пасажира 95-100 км на годину. І біжить він ну просто шикарно, якби гарно набирає. Так що рекомендую, дійсно, в рідному кольорі, в заводському стані, з практично новою гумою, розмитнений, ставиться на облік. Купуйте, супер стан. Підписуйтесь на канал, заходьте на Telegram, дивіться інша техніка, яка доступна на продаж. Побачимось, до нових зустрічей.